222-й день російської агресії. У Харкові тихо, але ворог не припиняє терор мирного населення Куп'янського, Харківського, Чугуївського та Ізюмського районів області. Там обстріли тривають.
З пораненнями, отриманими внаслідок російських обстрілів, за добу госпіталізовано двох цивільних в Чугуївському та Куп'янському районах.
За повідомленням рятувальників, цієї доби була зафіксована одна пожежа, що сталася через бойові дії. В області триває процес розмінування. Протягом доби на Харківщині знешкоджено 569 вибухонебезпечних предметів, але багато територій ще не очищено, тож мінна небезпека поки ще дуже висока і є людські жертви.
В Ізюмському районі неподалік Балаклії на міні підірвався автомобіль екстреної медичної допомоги. На жаль, 60-річний водій загинув, 23-річний фельдшер отримав поранення. Крім того, в Харківському районі на міні підірвався та отримав поранення 36-річний чоловік.
На деокупованих територіях триває відновлення нормальних умов життя та розбір завалів. На лінії зіткнення тривають бойові дії. Наші захисники працюють над тим, щоб повністю звільнити Харківщину від окупантів. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Вибухотехніки провели розмінування дамби в селі Великі Проходи. Слідчі провели огляд місця замінування та зареєстрували справу. Біля дамби під час перевірки на наявність вибухівки спеціалісти знайшли 175 кг тротилу, 68 противотанкових мін та електродетонатори. Загальний тротиловий еквівалент близько 650 кг. За словами співробітників, це неймовірно велика кількість вибухівки. Для розуміння, за оцінками експертів, для вибуху труби Північного потоку було використано 500 кг тротилового еквіваленту. Наслідки такого вибуху були б жахливі – затоплення цілих сіл та селищ.
Незламний і непереможний Харків, другий за масштабами український мегаполіс. І саме цьому місту з перших днів війни Росії проти України випало стати щитом, грудьми для всієї країни. Зараз Харків хоч покалічений, в ранах, але живе, хоч і під постійними вибухами. І щоранку радіє новому дню, бо вижив.
З 24 лютого, з початку повномасштабного вторгнення Росії, саме Харків і всі мирні мешканці щодня відчувають на собі все пекло, що приніс російський агресор на українську землю. Окупанти бомблять місто у будь-яку пору доби. Авіабомбами, ракетами та реактивними системами залпового вогню, градами, ураганами, смерчами і не тільки. Все це летить по мирним людям, по історичним пам'яткам та міській критичній інфраструктурі. Так, саме в таких умовах і перебуває прифронтовий Харків, місто, що вже не пам'ятає, як це жити без вибухів, руїн, смертей та поранених. Смертоносні снаряди та ракети переслідують харків'ян у кожному районі. Російська зброя вбиває харків'ян на зупинках громадського транспорту, у парках, під житловими будинками та у власних квартирах.
Человек сюда, живо! Осторожно, осторожно, держи. Кому еще помощь нужна? Тут есть кто-то?
Це спальний мікрорайон Харкова. Російська ракета типу «Калібр» в одну мить розгромила багатоповерховий житловий будинок. 19 загиблих та 20 поранених. І це за лічені секунди.
У меня нету ничего, у меня ванной, туалетной, кухни, ничего нет.
Російські війська по факту просто чинять терор проти мирного Харкова. Окупанти цинічно ракетами б'ють і по тим об'єктам, що вже були розбомблені рашистами. Ось на цих кадрах черговий обстріл центру міста, будівля Харківської військової адміністрації. Та ж, в яку на початку весни влучили відразу дві російські ракети «Калібр».
А це те, в що рашисти перетворили історичну пам'ятку міста – будинок нерухомості. Знову ж центр міста і знову ж ніякого відношення до військового об'єкту. Цинічно та безжально російський агресор нищить і всю критичну інфраструктуру міста – комунальні мережі, теплоцентралі, котельні. Все це по-звірськи руйнується ворогом. Бо російський окупант тільки й переслідує ціль – паралізувати місто, зупинити його життєдіяльність, зірвати у Харкові підготовку до нового осінньо-зимового періоду, заморозити мирних жителів у їх же квартирах, залишити без світла, води, газу та опалення. Те, на що здатен ворог, Росія показала 11 вересня. Окупанти нанесли ракетні удари по критичній інфраструктурі Харкова. Мегаполіс та весь регіон залишились без світла, води, мобільного зв'язку та інтернету. Знадобилась ніч, щоб критичні служби перезапустили всю енергетичну систему Харкова. Наступного дня окупанти здійснили черговий удар. Мішенню знову стала критична інфраструктура, від якої залежить життєдіяльність міста. І знову харків'яни без світла, води. Паралізований міський, наземний і підземний громадський електротранспорт.
Вот, сейчас все поезда стоят, пропало напряжение.
Прийдешній опалювальний сезон для Харкова, як і 2022 рік, починаючи з 24 лютого, буде найважчим для міста. Комунальні служби вже відчули на собі, як це у перші місяці війни під обстрілами ремонтувати мережі, щоб відновити тепло та подати гарячу воду до квартир харків'ян. Та цей опалювальний сезон буде ще більш жорстокішим. Прийдешня зима, визнали у НАК «Нафтогазі», буде найхолоднішою за останнє десятиліття, оскільки доведеться економити на енергоносіях. Середня температура в українських квартирах буде на 4 градуси нижче за норму і встановлена на рівні 17-18 градусів. Що буде у будинках та квартирах харків'ян, взагалі невідомо, оскільки 30% всього житлового фонду мегаполіса, а це практично кожен третій будинок, вже зруйнували рашисти. Власне, тому Харків вже готується до найгіршого, до того ж з перших днів після завершення попереднього опалювального сезону.
Комунальні служби всі ці місяці перекладають труби, теплотраси, ремонтують розбомблені котельні та теплоцентралі. Понівечені вікна багатоповерхівок і соціальної сфери забивають фанерою. А деякі будинки, що розгромили окупанти, вже почали навіть відбудовувати. Все ж, як переживатиме Харків цю найважчу зиму, залежить відразу від кількох факторів. Найголовніший – військовий стан. А враховуючи цинізм і підступність ворога, одна аварія, спричинена обстрілом, без тепла може залишити з півтисячі житлових багатоповерхівок. Тому основний пласт робіт ляже на комунальні служби, яким для оперативного відновлення комунікацій потрібен буде час, руки, ухвалення нестандартних рішень з відновлення мереж та наявність матеріалів. Так, щоб, незважаючи на звірство ворога, Харків пережив цю зиму.
У селищі П'ятихатки Київського району кожен будинок постраждав доволі сильно від масованих обстрілів. Десь немає вікон, у якомусь із будинків зруйнована одна чи дві стіни, чи перекриття, а десь будівля залишилася без покрівлі. Такою вона є реальність цього селища зараз.
Данный микрорайон был очень опасен практически всю весну. Здесь были постоянные прилеты, сюда были прилеты как с СРСО, так и просто с минометов. И производить нормальную работу практически здесь не получалось. Мы делали какие-то временные накрытия кровли для того, чтобы люди могли хоть как-то проживать. В настоящее время здесь уже относительно спокойно, и мы начинаем делать текущие ремонты кровли. Данная кровля была в марте-апреле месяца накрыта пленкой. Мы даже не могли нормально восстановить стропильную систему. Сейчас всю стропильную систему мы уже восстановили, и идет накрытие профнастилом данного дома. Также в данном микрорайоне на сегодняшний день закрываются окна, их здесь просто огромное количество. И производятся работы здесь силами МЧС по устранению аварийности. Наша техника не достает и не имеет такой возможности сделать это самостоятельно.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
У Немишлянському районі тривають роботи з відновлення житлових будинків, пошкоджених обстрілами окупантів. Зокрема, на другому та третьому поверхах будинку по вулиці Краснодарській розібрали завали та наразі проводять зварювальні роботи з укріплення конструктивів стін. Також роботи тривають у будинку по Салтівському шосе, де ворожий снаряд влучив у покрівлю. Внаслідок цього було зруйновано сходову клітку між 10 та 11 поверхами та пошкоджено шахту ліфта. Наразі ремонтники займаються відновленням сходової клітки.
Триває восьмий місяць героїчного спротиву України проти російської агресії. І зараз накопичення ворогом сили знову спостерігається. Біля Брянської та Курської області розташовані до 5 батальйонно-тактичних груп, а біля кордону з Білоруссю зібрано близько 4,5 тисяч особового складу. Проте, каже генерал-лейтенант Сергій Наєв, успішні дії ЗСУ на сході України не дозволяють ворогові наростити сили у достатній кількості. Командувач Об'єднаних сил ЗСУ не виключає і реалізацію плану російського диктатора Путіна щодо ймовірного наступу на Київ.
Ці шанси є, звісно, тому що він ніколи не відмовиться від своїх намірів захопити Україну, і безпосередньо столиця нашої держави, вона дійсно перебуває в пріоритетах його злочинних планів. Станом на зараз такої загрози немає, тому що накопичення сил для вторгнення ми не спостерігаємо. Що буде в подальшому, це все залежить від його рішень, звісно, а також від наявності сил і засобів. Ми для того, щоб унеможливити це, враховуючи той досвід попереднього ведення бойових дій на Київському напрямку, робимо все необхідне для зміцнення оборони.
І у цій роботі беруть участь воїни ЗСУ, прикордонники, підрозділи Нацгвардії та СБУ. Допомагають і військові адміністрації та безпосередньо населення цих регіонів. А на інших напрямках ЗСУ крок за кроком продовжують звільняти населені пункти України.
Це початок перелому, який ми і всі командуючі угруповань на різних напрямках наближають. Те, що ми перехопили ініціативу на окремих напрямках, це дуже вагомий аспект того, що Україна обов'язково переломить ситуацію на всій протяжності фронту. Самий головний маркер – це стратегічна ініціатива, коли наші стратегічні дії будуть на всіх напрямках Диктувати нашу точку зору ведення бойових дій. А те, що Україна наступає, це наближає нас до перехоплення стратегічної ініціативи. І коли це відбудеться, ми точно зрозуміємо і відчуємо всі, кожен громадянин України.
Активно продовжує працювати і розвідка. Так, у розпорядженні ЗСУ детальна інформація про наступальний потенціал ворога, який наразі слабкий.
Ми бачимо, що зараз істотно зменшилась кількість калібрів і ракет до систем «Точка». Саме тому невластиво застосовуються засоби протиповітряної оборони, зокрема системи С-300, якими вони цілять по об'єктам, переважно цивільним об'єктам на території України. Що стосується артилерійських боєприпасів, в Російській Федерації чималий запас ще з радянських часів. Тому снарядний голод у найближчій перспективі він маловирогідний. Що ж до наступального потенціалу Збройних сил Російської Федерації, ми бачимо, що Російська Федерація його втратила і залишився один чи два напрямків, на яких вони спроможні у Донецькій області намагатися відновити свої атаки.
Саме через успіхи української армії, додає командувач Об'єднаних сил, російське командування вдалося до мобілізації та поповнення військових частин і створення нових. Втім, рівень підготовки таких формувань, акцентує увагу український військовий, досить слабкий.
Це не відбудеться дуже швидко, але десь за 2-3 місяці Російська Федерація може створити додаткові сили, які будуть намагатися відновити свій наступальний потенціал. Але ми маємо розуміти, що мобілізовані – це не та регулярна армія, з якою ми вели боротьбу протягом цих 7 місяців. І ми бачимо, що протягом цього періоду часу ми дали достойний відпір ворогу, його регулярним силам. І після них вже має прийти мобілізовані, які недостатньо навчені, не мають відповідного досвіду, тому відразу вони не спроможні відновити свої потенціальні спроможності.
Тож цей час ЗСУ використають для того, щоб ще більше укріпити рубежі та зустріти ворога. Також останнім часом активно обговорюється питання вступу України до НАТО. З військової точки зору, каже генерал-лейтенант, наша держава готова приєднатись до альянсу.
Що стосується стандартів, то з більшості цих аспектів ми відповідаємо вимогам вступу до Альянсу. Що ж стосується бойового досвіду, то він самий Вагомий чинник у наших перспективах вступу до НАТО. Жодна країна-член НАТО не має цього досвіду боротьби саме зі Збройними силами Російської Федерації. Та матеріально-технічна допомога і поступове переоснащення нас на озброєння, яке притаманне країнам-партнерам, членам НАТО, також є вагомим чинником те, що ми суттєво наближаємося до вступу в НАТО.
Більше того, військовий дав відповідь на найактуальніше питання для українців – коли і як закінчиться війна.
Війна – це справа всієї держави, і Збройні сили України відповідають за військовий аспект боротьби держави проти російського агресора. Завершення війни має бути відновленням нашої територіальної цілісності в межах кордонів 1991 року. Коли це настане, ми не будемо загадувати, але щодня ми працюємо над тим, щоб максимально наблизити цей момент, коли Україна переможе у військовому плані. Щодо подальших дій, це, безумовно, має стати такий договір, який буде підтверджено всіми провідними країнами світу і, безумовно, з Росією, щоб така агресія більше ніколи не могла статися проти України.
Марія Соловйова та Світлана Бреус. Харьковские известия. Підтримка гарної фізичної форми безкоштовно. Харків'ян та усіх українців запрошують на ранкові онлайн-тренування «Прокидайся з чемпіонами». Зарядка створена для того, щоб під час війни всі охочі мали змогу позайматися спортом, навіть не виходячи з дому. Допомагатимуть в цьому титуловані спортсмени і тренери. Тренування проходитиме щодня о 8 ранку з 3 по 22 жовтня.
Усі небайдужі до фізкультури та здорового способу життя зможуть долучитися до тренувань та зарядитися бадьорим настроєм на цілий день. Онлайн-зарядки проходитимуть на сторінках тренерів та спортсменів у мережі Instagram.
Відео ранкових тренувань також будуть доступні на сайті та у телеграм-каналі «Харків Спорт Сіті». Там же можна знайти детальну інформацію. Спортивний онлайн-марафон проводили і у вересні. Безкоштовні тренування зібрали більше 20 тисяч переглядів. Тренувались онлайн і під час локдауну у минулому році. Професіональні спортсмени допомагали всім охочим привести себе у форму до новорічних свят. Марія Соловйова та Андрій Пакулов. Харьковские известия.